Скільки раз я їздив в Одесу і ніколи в житті я не був тут на морі. Тому зараз ми подивимось, що тут цікаво. А це наші путеводителі. <laughs> Сережа, Сніжана.
Хто Що? Ставить карту чи ти заплатиш?
Летимо на пляж. Вулиці розбитих БМВ. Ого, треба ще трошки спускатися. Село. Хочу багато знімати, але я не знаю, що знімати. Зараз просто йду в воду. Блін, я як лох в обичних трусах чи ні? Чи треба вдіти шорти все-таки? О, кайф просто. Якби сюди можна було фурою заїхати, я би тут кожен раз би був. Взяв ще одеський хот-дог. Я починаю забувати, що я на роботі. Пацани то собі вдома віддихають. Ну, хто вдома, хто ні. Хто в резерві. Закругляємося, будемо йти. І їдемо вже до фури. Знаєте, вже двіж закінчується, пацанів тільки починається. І от так от пройшов день на морі в Одесі. Вони ще взяли собі 0,5, а я мушу їхати.